І так, привіт, YouTube! З вами знову Леший і чотириста кілометрів з оцим от мастодонтом позаду. Е, замінив я стокові дзеркала. Ці трошки менші, мають такий от синій відтінок. Готуюся потихеньку до дальняка. Е, можливо, можливо, скоро на моєму каналі вийде дальняк довгожданий, е, не той, який, який я катав, трошки інший дальняк. Е, поставив я собі ручку круїз-контролю. Це от така от пластикова штучка, яка фіксує ваш дросель в тому положенні, в якому ви собі виставляєте. Для дальняка, для, в принципі, мені навіть для повсякденних покатушок це must have. Мені зайшло. Я тепер не знаю, як я до цього катав просто без неї. Дуже-дуже прикольна штука. Єдине, що треба відкидувати е, дросельну е, власною рукою. Як бачите, зняв я сумочку з баку, бо вона е, ну, погано фіксувалася. Е, погано там, я додавав туди неодімові магніти, але вона все одно погано фіксувалася. І маємо от таку от штуку. Тобто ми бачимо кофр під два шолома. Чим шикарно, коли ти приїздиш десь, ну, десь катаєшся в місті або десь просто на повсякден катаєшся, ти собі сюди склав шолом, склав перчатки, я тут ще маю дощовик. Ну, що я тут маю? Я маю шолом, я маю свої перчатки, відповідно балаклава, і так, я катаюся в балаклаві. Я маю тут дощовик армійський свій, маю цю от сумочку з інструментами, там маю окуляри. Окуляри я рахую на літо то must have. Я їх маю в такому от чохольчику, і вони собі живуть тут в мотоциклі, їм ніц не бракне. Маю тут такий невеличкий набір інструментів, кому треба, кому не треба, я використовую. І маю отаку от резиночку. Вона йшла з кофром, і ще маю павука. Павук – це така от сітка, яка вам допомагає закріпити якісь речі, які вам необхідні, ну, в дорозі, в якомусь от вашому шляху. Е, я не знаю, чи є сенс тепер ставити бокові кофри. Можливо, на дальняк я все-таки їх поставлю. Е, це буде таке доповнення, скажімо так, образу Скрема. Але, е, ну, насправді, багажник, е, Женя Орлов, дуже дякую, друже. Багажник отакий, кофр е, мені дуже подобається. Є тут можливість підвести сюди е, Те, що дублює наш стоп-сигнал. Також нам отут от, е, наш багажник трохи заважає бачити поворотники. Давайте я продемонструю, щоб не бути голословним. Трошки, трошки заважає нам бачити наші поворотники. Як бачите, він знаходиться е, не повністю, не повністю його видно, знаходиться за такою от стієчкою нашого е, багажника, і то може викликати якісь проблеми. Е, можна перенести його на кріплення номеру, десь, десь сюди, ну, за такий от наш болтичок винести сюди поворотник, або десь його закріпити на багажнику. То буде вирішуватися вже після того, як я встановлю кофри. Кофром я задоволений на всі сто відсотків. Тобто, коли мені треба е, я от сьогодні з'їздити на нову пошту, я на нову пошту заходжу як біла людина, без шолома, без е, якогось рюкзака, з такою от е, бананочкою. І все. І, в принципі, всю решту я лишаю в мотоциклі, мотоцикл лишається на парковці. Якщо ви десь виїжджаєте, ну так собі просто прохватити по місту, сюди влазить шолом, сюди влазить майже все ваше спорядження. Я думаю, сюди навіть влізе мотокуртка. Треба, до речі, буде спробувати. І, в принципі, ви то екіп з собою не тягаєте. Такі в мене сьогодні справи, такі в мене покатушки, такі в мене обновки. Бережіть себе. А з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації.